Всім доброго дня! В ремонті суперсварочний інвертор M M A двісті п'ятдесят виробника Gerard з ось таким просто машняцьким доопрацюванням. Я такого ще не бачив реально. Ну, дежурка просто не піддавалася, мабуть, там ніякому ремонту. Надо було все звідси знести, і снабіра, все повністю, і шимку, і оптопару, і трансформатор. Це добре, що ще отак, знаєте, ес ем дешку отак паяльники, паяльником не взяв, отак ес ем дешки всі не згріб. Ото було взагалі фантастика. О, коротше, блін, треба все це відновити. Буде нормальний блок живлення. Встановити сюди трансформатор, всю обв'язочку, пересобрати, і на тому буде все гаразд. Все, службовий блок живлення відновлено. Бачимо, все чистенько, лаком покрито, нічого не відірвано. І воно має заводський вигляд, без ось цих додаткових ніштяків, які тут хтось реалізував. Залишилось апаратик накинути на стенд, подивитися, що він видає. Перевірка апарата. Підпалює добре. Пару восьмидесяток на баласті. Навалюємо на максимум. Так, двадцять п'ять вольт, зараз так, двадцять чотири вольта, сто тридцять шість ампер. З головою для цього апарата залишимо на такому ж рівні, нічого докручувати не будемо. Загалом для побутового використання за глаза такого струму електрод тройка піде аж бігом. Все, можна збирати і віддавати власнику. В ремонті гібридний інвертор ПВМР на три і два кіловата, двадцять чотири вольта живлення. Маємо деякі пробиті транзистори низьковольтної частини, а саме два штуки із восьми. В одному і другому плечі було по одному пробитому транзисторі. Тому це зараз необхідно буде замінити. Буду міняти всі вісім штук. Також є проблема по синхронному випрямлячу. Так, бачимо перший транзистор, другий має коротке замикання, третій нормально, четвертий в короткому, діод зарядки і транзистор у нас у пробитому стані. Ось така ситуація по ем пе пе те, тут повний порядок. І також тут маємо ось такий сюрприз у вигляді розірваного конденсатору по лінії П В сонячного поля. Тобто ось такий фронт робіт, заміна транзисторів синхронного випрямляча, також заміна низьковольтних транзисторів, пересипка драйвера, осцилограми, подаємо живлення, включаємо, навантажуємо, я думаю, що все вийде.
Старі транзистори демонтовано, отвори прочищені, металізація на місці, нічого не відірвано. Бачимо. Ну а з цього боку ця прокладочка потребує заміни. Бачимо, там також все в порядку. Тепер готую комплект нових транзисторів. Кому цікаво, які тут стояли, це у низьковольтній частині і у високовольтній. Високовольтні і низьковольтні транзистори на своїх місцях. Понизу поставив І Р Ф Б сорок один десять, все пропаяно, флюс відмитий, як заводське. Залишилося прибрати ось цей пшик, поставити туди нормальний кондьор, замінити на всяк випадок варистори і познімати осцилограми. Осцилограми знімаються доволі просто. Подається живлення на ось цей електроліт, а саме на шимку ес ге тридцять п'ять двадцять п'ять. Замикається оптопара, і ми можемо знімати сигнали на синхронному випрямлячі і низьковольтній частині. Ось ця оптопарка, вона знаходиться знизу. Після доопрацювання драйвера маємо наступний сигнальчик для порівняння. Синій луч – це до мого втручання, жовтий – після. Розгорнемо трошки картинку. Давайте зробимо одну мікросекунду на клітину і бачимо, наскільки зменшився час відкриття транзистора і час закриття транзистора. Давайте також розгорнемо. Ось так от, щоб було наглядно видно. Бачимо, ну, картинка стала значно краще. Є можливість проспостерігати, наскільки одночасно відкриваються транзистори низьковольтної частини і синхронного випрямляча. Синій луч – це в нас затвор високовольтного транзистора синхронника, жовтий луч – це в нас затвор низьковольтного транзистора зі сторони акумуляторної батареї. Не забуваємо розпаювати перемичку на оптопарі, оскільки при першому запуску, якщо вона там залишиться, то доведеться повторно міняти транзистори низьковольтної частини. Так, перевірка інвертора. двадцять чотири вольта. двісті тридцять вольт на виході, лампа розжарювання шістсот ватт. Так, по навантаженню двадцять шість вольт, шістсот дев'яносто п'ять ватт, тридцять ампер від батареї. Для перевірки ем пе пе те використовую підвищуючий ді сі ді сі, який приєднано до лабораторника, там струм обмеження п'ять ампер. Вихід ді сі-шки поданий на вхід пе ве. І спостерігаємо, як ем пе пе те намагається знайти максимальну точку потужності, але при цьому всьому впирається в обмеження по струму, і так циклічно потужність збільшується або зменшується. Струм також наростає, напруга тридцять вольт по входу з пе ве Все у нас працює. Ще ось такий інвертор був в ремонті Lexus в сфері енергозабезпечення. Зараз він вже працює. Проблема була простенька, і вона полягала у блоку живлення, який якраз формує там напруги дванадцять, мінус дванадцять та п'ять вольт. Наразі все запускається. Так, бачимо двісті тридцять вольт на виході дав. Ось так приєднує навантаження. Так, контакт поганий. Все, навантаження тримає, вентилятори запускає. Тут все по дисплейчику чітко відображає напругу, потужність, струми, все в ідеалі. На мережу переходить, тобто він вже перевірений. Це такий невеличкий відеозвіт. Перевірка інвертора після ремонту. Напруга живлення з акумулятора, вихідна напруга двісті двадцять. Все працює. Навантаження бачить коректно. Невеличка похибка по живленню присутня, але не суттєва. Все, можна ще раз. Все запускається. Знімаю навантаження, вентилятор відключається. Підкидаю навантаження, активується охолодження. Все в порядку. В ремонті джерело безперебійного живлення, по інформації від власника, не видає двісті двадцять вольт при роботі від акумуляторної батареї. Так, знявши кришку, побачив нікуди не підключений роз'єм. Запобіжники у нас цілі по транзисторам. Бачимо, ось тут була паєчка, це вже не заводська, а ось з цієї сторони заводська пайка. Тобто половина моста паялася, а саме шість транзисторів. По всьому іншому начебто ціле. Окрім пилу, я більше нічого тут не бачу. Так, з цього боку тут також начебто порядок. Транзистори були встановлено і ар еф тридцять два нуль п'ять, схожі на оригінальні. Так, що у нас тут? А затворні резистори. Ну, понятне діло, у нас же що? Основне це транзистори згорають, а по частині керування можна забити болт. Бачимо три обуглених резистора. Да, вон бачимо ар вісімнадцять, ар сімнадцять і ар шістнадцять. Вон вони, красавчики. Затвори, понятне діло, висять в повітрі. Воно нічого чомусь не включається. Я дуже здивований, я навіть не знаю чого. Що б воно могло бути.
Так, ну я думаю, що на цих трьох транзисторах ситуація, мабуть, аналогічна. І треба ще буде пробігтися мультиметром, оскільки якщо після ось такої заміни силової частини були спроби включити його, то ось такий затвор у повітрі може спричинити повторний вихід з ладу силової частини. Тому займаюся діагностикою, вам показую. Ну, я думаю, що швидесенько все це зараз відремонтується. Знявши один радіатор для того, щоб отримати доступ до сусідніх транзисторів, побачив аналогічну ситуацію по затворним резисторам ер чотири, ер п'ять обуглені, ер три залишився живий. Ну, не факт, візуально він, можливо, і не ушкоджений, хоча по факту може бути в обриві, тому на це треба також звертати увагу. Зараз міняю затворні резистори, збираю і попробую включити. Стосовно ось цього роз'єму, він дійсно нікуди не підключається, оскільки ось цей роз'ємчик і ось цей, вони запаралелені, тобто він уже задіяний. А це залежить, скоріш за все, від модифікації, і в залежності від того він або підключається, або не підключається нікуди і просто висить, як в нашому випадку. Хочу вам показати один цікавий момент, який час від часу трапляється при діагностиці. А це наша плата керування від даного безперебійника. На ній розташовано з цього боку чотири транзистора і з цього боку чотири транзистора. Кожні з цих двох транзисторів це комплементарна пара, яка, ну, керує затворами наших польових силових транзисторів. Так ось, бачимо, зліва у нас стоїть пі ен пі транзистор, ен пі ен, пі ен пі, ен пі ен. І ось саме той момент. Тестер у нас в режимі прозвонки діодів. Стаємо на переход база-колектор. Бачимо шістсот вісімдесят три мілівольта падіння, база емітер шістсот вісімдесят сім мілівольт. Тепер сусідній ен пі ен транзистор шістсот шістдесят сім мілівольт і база емітер шістсот сімдесят чотири мілівольта. Тепер друга пара транзисторів. Це у нас пі ен пі транзистор шістсот шістдесят мілівольт і база емітер шістсот шістдесят три мілівольта. ен пі ен транзистор шістсот шістдесят один мілівольт і база емітер шістсот сімдесят мілівольт. На перший погляд, начебто все окей. Але якщо ми станемо на ось цей пі ен пі транзистор, тільки не на база, там колектор, база емітер, а станемо на колектор емітер. І бачимо коротке замикання. Результат нашої з вами роботи чотирнадцять вольт живлення. Бачимо двісті двадцять п'ять вольт на виході. Дисплейчик показує двісті тридцять. Струм споживання в межах норми. Але що я чую? Вентилятор так і проситься під заміну. Чуєте, як гуде? Він воно обертається, але так ледве-ледве. Скоріше за все, перегрів і став причиною виходу з ладу даного безперебійника.